Все, recording in progress. Супер, починаємо демонстрацію екрану, презентацію включаємо. Що ж, друзі, на тому занятті ми з вами почали вивчати магічні властивості кольору і його вплив на нас, а зараз ще більше поглибимося в тему кольорів, теорії кольору та їх властивостей. Нагадаю, що теорія кольору – це набір основних правил, які визначають усі основні аспекти кольору у графічному дизайні, мистецтві, друці чи фотографії. І аби досягти найліпшого ефекту на глядача, ми маємо гармонічно використовувати усі кольори. Колірна гармонія – це певне розташування кольорів, яке найбільш привабливим та ефективним способом для сприйняття людиною. Коли кольори організовані гармонійно, глядачі почуваються приємно та спокійно, тоді ж як дисгармонія дає відчуття хаосу та відрази. Ви це можете спостерігати кожен день. Дивитесь на якусь, хай мене простять всі бабуськи, дивитесь на якусь бабусю, а в неї там штани зелені, кофта червона, платок фіолетовий, і ви такі: господи, <laughs> їй би на шоу модний експерт. От. А бачимо якусь людину, яка стильно одягнена, підібрані кольори або архітектура в гарних поєднаннях, і у нас одразу так от, о, ідеально, все як треба. У тисяча шістсот шістдесят шостому, таке у нас магічне число, в цьому році усім відомий дядько Ісаак Ньютон за допомогою призми розклав біле сонячне світло в безперервний спектр. Ми, пам'ятаєте, на тому уроці, я вам показувала картинку, там, де у нас призма, туди попадає сонячний промінь, і вона розсіюється на сім наших основних кольорів, наш, нашу райдугу. Так ось, він за допомогою цієї призми розклав біле сонячне світло в безперервний спектр. Тобто там немає такого, що чітко червоний, чітко помаранчевий, розумієте, да? Безперервний, тобто кольори один в один переходять. З якого він склав колірне коло, в якому були розташовані саме сім основних кольорів. Чому сім? Все просто. Цифра сім у даному випадку з'явилася тому, що Ньютон хотів провести аналогію із сьома музичними нотами. І тут всі музиканти проспівали в голові до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. <laughs> Як же ж воно працює?
Коли е, диск Ньютона, ось ви бачите на, е, при, на, нашій, на нашому слайді, ви бачите приклад цього кола, як же ж він працює? Коли диск Ньютона обертається з високою швидкістю, то око не встигає помічати окремі кольори, він просто сумує. Саме тому ми бачимо білий колір на диску. Зараз я включу вам відео для перегляду. Так, одразу. Скажіть, будь ласка, ви чуєте запис звуку? Е, відео?
Ні, знову не чуть.
Не чуєте? Все, прекрасно. Це добре, що не чуєте і не треба чути. Е, так, зверніть увагу на диск. Пропоную вам глянути. Давайте подивимося, як виглядає диск Ньютона, що обертається при уповільненій зйомці. На відео видно, що ем, кольори... О, Господи. Так, народ, вибачте, в мене тут просто тут диск, е, тут відео кричить, і я намагаюся його перекричати. Коротше, дивимося. При уповільненій зйомці на відео видно кольори, а це означає, що білий колір утворюється завдяки особливостям людського сприйняття. Як це пояснити? Справа в тому, що на сітківці нашого ока розташовані рецептори, колбочки і палички, які сприймають світлові сигнали. Так ось, за сприйняття кольору, тобто те, як ми бачимо колір, відповідають колбочки. Вони тут якраз от такого червоного, синього і зеленого кольорів. А за зір, за умов недостатньої освітленості, відповідають палички. Все просто. Так, трішки відійшли, ой-ой-ой, трішки відійшли ми з вами в біологію і будову нашого ока. Так ось, удосконалив, так, а мені щось не зрозуміло, ага, я маю так от зробити. О, все так краще. Удосконалив колірне коло художник Йоганнес Іттен на початку двадцятого століття. Він додав більше кольорів до основного кола із семи секцій і цим самим продемонстрував результат змішування кольорів, коли у нас з'являються з вами відтінки. Взагалі поняття кольорного кола звучить так. Це ілюстративний спосіб відображення безперервності переходів між кольорами. Розумієте, так?
Угу, добре. Сектори кола пофарбовані в різні кольорові тони, які розміщені в порядку розташування спектральних кольорів. Що таке спектральний колір? Будь ласка, не лякайтеся цього слова. Спектр – це наш перехід від одного кольору в інший. І спектр у нас е, завжди, е, цей спектр завжди має однакову послідовність кольорів, як в райдузі, да? Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений і так далі. Оце і є спектр, він завжди, е, як це константа, він завжди такий. Е, розрізняють кольорове коло Іттена, Гете і Освальда. Але ми з вами будемо відштовхуватися саме від кольорового кола Іттена, адже одним із найзручніших інструментів для підбору кольорів у фотографії, дизайні та іншому є е, саме дане кольорове коло. Це простий інструмент для пошуку гармонійного поєднання кольорів. Також є таке поняття, як первинні кольори і вторинні кольори, е, і третинні кольори. Е, щоб сильно не поглиблюватися в цю тему і не налякати вас там страшними законами цих, е, поєднання цих кольорів, просто запам'ятайте зараз таку логіку. Первинні кольори – це червоний, жовтий і синій. Це у нас червоний. Ні, навіть, навіть так зроблю, дивіться, ось червоний. Тут знизу написано primary, тобто це основний. Жовтий і синій. Це у нас оці кольори первинні. Вторинні кольори – це їх поєднання, це п'ятдесят на п'ятдесят, комбінація двох основних кольорів. Наприклад, червоний плюс жовтий дорівнює помаранчевий. І ось у нас з'явився помаранчевий, дивіться. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, вибачте, ось помаранчевий. Навіть знаєте, як зроблю? Я його введу ось таким. Ось. Оце у нас вторинні кольори. Зверніть увагу на кольоровий спектр. Помаранчевий, фіолетовий, зелений. Знизу написано secondary. Це значить, що це е, дру-, вторинні кольори, ну, типу другорядні, вторинні. І трет, е, господи, е, третинні кольори – це вже змішання вторинних і первинних. Ну, тобто на графіку абсолютно просто. Ми змішуємо цей, м, зараз отак от, ми змішуємо цей і цей, ось, да, ось ми їх змішали, і у нас з'явився жовто-помаранчевий, ось, оцей з'явився, оцей, ось, третинні, tertiary вони тут написані. Зрозуміли, народ? Просто? Все, молодці, прекрасно. Так.
Є. Перш ніж почати вивчати колірні схеми, я думаю, важливо знати значення трьох основних якостей, які допомагають нам визначити властивості кольору. У нас колір може змінюватися по яскравості, по насиченості і по тону. Що ж це таке? Яскравість – це у нас властивість, яка змушує сприймати кольори як світлий або як темний. Е, темніші кольори – це ті, у кого слабша світ, е, світність, а в найяснішому відбувається прямо протилежне. Ем, ось можна подивитися на цій картинці. Світлота, вона ще називається яскравість. Е, на першій, на першій схемі ви можете побачити збільшення світлоти спектральних кольорів. Ну, спектральні, зрозуміли, да? Спектральні, тобто ті, які у нас є в спектру. Не лякаємося, звичайне слово, не страшне, зрозуміло. Е, збільшення світлоти, тобто у нас тут білий колір, білий внизу. А на сусідньому рисунку у нас зменшення світлоти. Зменшення, тут чорний. Запам'ятайте, запам'ятайте, друзі, що яскравість – це завжди у нас пов'язано з чорним кольором, тому що деякі можуть плутати поняття яскравості та насиченості. А насиченість – це е, пов'язаність із сірим кольором. Це те саме, що ступінь чистоти кольору. Чим чистіший колір, тим вища його насиченість. Іноді ми маємо на увазі насичення з терміном інтенсивність, коли дуже багато цього кольору, він прямо таке аж світиться. Ем, ось, ви бачите, що на цій діаграмі у нас сірий в кінці. Сірий, сірий. Тут сірий з відтінком червоного, тут зеленого, синього і чорного. До речі, скажіть, будь ласка, відтінки чорного – це у нас ахроматичні кольори чи хроматичні? Хто згадає?
Щоб згадати його все.
Дивіться, я вас підштовхну. Приставочка А означає не.
Ну, вроде як ахроматичний, значить, по ідеї.
Да, все вірно, все вірно. Чорні, білі і, е, і сірі кольори – це у нас, так, це у нас ахроматичні кольори.
Чорний, білий, сірий, да. Тільки хотіла.
Ви можете навіть на, ви можете навіть на сусідньому глянути, що тут ось е, там, де яскравість у нас, дивіться, зміна світлоти ахроматичних кольорів.
А всі остальні цветні хроматичні.
Видно?
Ось, ой, тільки в мене, тільки в мене полосочка з'їла.
Так.
Ось, ахроматичні кольори. От, все, все, все просто. А, що стосується тону. Тон відноситься до ступеня, до якого колір може бути описаний як подібний до іншого чи відрізняється від них. Е, основні кольори – це червоний, жовтий і синій. Е, і якщо спростити термін тону, це просто те, що ми називаємо кольором. У нас є сотні різних відтінків. Є, є червоний, да, от як кажуть, що чоловіки, наприклад, не можуть відрізняти відтінки червоного. Для них будь-який червоний – це червоний, а у дівчат цей багряний, той вишневий, той каштановий, і поїхали. Оце і є тон. Змішання, змішання в спектрі кольорів з тим чи іншим кольором. І зверніть, будь ласка, увагу. Ось у нас по центру написано базовий тон. Ось тут, ні, не, не знаю, якось, ну, ну, наприклад, наприклад, ой, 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 я перепрошую, воно у вас ділось, ні? Ось дивіться, ось у нас ось тут базові кольори. Потім, якщо ми їх змішуємо, трошки цього додали. Тут у нас тепліші відтінки, бачите? А тут холодніші. Теплота кольору теж дуже-дуже залежить на кінцевий результат фотографії.
Мгм.
Навіть неозброєним оком видно, наскільки відрізняється, да, от той, той ж самий відтінок. Тут більш бірюзовий, тут більш такий небесний.
Так. Це те ж саме, що можна сказати, от то фісташковий колір, а то зелений колір.
Так, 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 це все ми говоримо про тон кольору. Абсолютно вірно. Ем, спосіб поділу кольору на різні складові компоненти називається колірною моделлю. Я хочу трішечки затронути цю тему, вона більше стосується е, графічного дизайну та типографії, ну, тобто журналів, коротше, роботи е, на комп'ютері і в журнальних е, виданнях. Е, але, е, але, але варто про це поговорити. Дивіться, на екрані ви зараз бачите ось таку колірну модель і ось таку колірну модель. Згори колірна модель називається R G B. Що це таке? Скорочено від англійської red, green і blue, тобто червоний, зелений і синій. Це найпростіша для розуміння і очевидна модель. У цій моделі працюють наші монітори, наші телевізори, проектори, наш телефон. Тобто це поєднання кольорів, яке використовується на екранах. Просто от асоціація R G B – це екран, це лампочка, ліхтарик. Просто ліхтарик. Наш монітор складається з е, тисяч пікселей. От ви знаєте розширення, наприклад, ставите, да, дивитеся там Спанч Боба і ставите розширення чотириста вісімдесят, сімсот двадцять, тисяча вісімсот, і у нас поїхали більше, більше, більше. Так ось, що це таке, що це за параметр? Це те, скільки оцих крапочок на нашому моніторі. Чим більше цих крапочок, оцих е, ліхтариків, маленьких-маленьких пікселів вони називаються. Чим більше цих пікселей, тим якісніша буде картинка, тому що більше відтінків можна буде передати. От наш екран складається з е, сотень тисяч ось таких от R, е, Red, Green, Blue лампочок. А чим же ж воно відрізняється від C M Y K? Нижча кольорова модель C M Y K. Запам'ятайте асоціацію. Вона використовується на папері. В наших принтерах, щоб заправити наш принтер, ми використовуємо чотири кольори. Ми туди заливаємо чорну фарбу, жовту фарбу, блакитну фарбу і рожеву. Вона ж правильніше називається не рожева, а пурпурна, пурпурова або ж лілова. З англійської мови це маджента. Тобто у нас є циан, маджента, yellow і black. Чому в кінці отут буковка К стоїть? Тому що black ще інколи називають K-color. Key-color, тобто заключний колір. Це вже більше в типографію, тому що коли, наприклад, принт на футболці друкують, спочатку накладують жовтий, потім е, мадженту, пурпуровий, потім синій накладують, і потім аж в кінці чорний. І у нас виходить яскраве зображення на футболці нашій. Ну, це є такий, таке поняття, як поділ кольору. Ну, це вже не будемо в це поглиблюватися. Запам'ятайте, R G B – це ліхтарики, це екран. C M Y K – це у нас принтер, це у нас папір, це у нас е, будь-що на паперових е, виробах. Просто? Голова ще не кипить? <laughs> Добре, добре. Так, а тепер ми з вами перейдемо до найпопулярніших кольорових схем. Даю вам спершу хвилинку їх роздивитися. Ви бачите тут двоколірну, розділену, з одним акцентом. Є також аналогова, від слова аналогічний, тобто схожий. Є прямокутна, чотириколірна, є потрійна, вона ще е, називається ем, тріада, як, як рівнобедрений трикутник, шестиколірна. Як ви зрозуміли, що цих кольорових поєднань є дуже багато.
Колірний круг може нам допомогти створити гармонію палітри. Існують формули, які дозволяють отримати основні палітри, і ми можемо налаштувати та працювати з ними скільки хочемо, щоб отримати нові комбінації. комбінації. Є навіть цілі сайти, де можна онлайн покрутити оце колірне коло. Це дуже-дуже цікаво, дуже прикольно. Я, коли вивчала цю ем, теорію кольору ще в коледжі, я заліпала на цих сайтах, щоб оце повертіти, покрутити. Я вам посилання потім скину, пограєтеся. Це дуже прикольно. Є навіть сайти, які допомагають з фотографії створити якусь колірну схему. Тобто ви кидаєте фотку, і вам е, з цієї фотографії якісь основні, е, основні кольори вибирають, і це гармонічно подають. Ну, тобто мега цікаво, насправді. Е, Так як існує багато способів поєднання кольорів, то ми зупинимося з вами на п'яти, які найчастіше використовують фотографи, і я в тому числі. Перше – це монохромна схема, це використання одного кольору і його відтінків. Монохромна на картинці цій зображена ось тут. Вона тут називається дво... Ой, я перепрошую, чуть вам помилку не сказала. Прикиньте, тут навіть немає монохромної. Добре, тоді ми зробимо так. Ем, одразу на прикладах. Дивіться, монохромна фотографія. У нас один колір і його відтінки, у яких різниця насиченість і яскравість. Цю кольорову схему найлегше досягти... Ой, я перепрошую, в мене щось в очі так чухається. Все. Цю кольорову схему найлегше досягти, тому що тут є тільки один колір і все. Тільки один колір. Ви бачите, що тут немає ні фіолетових, ні синіх. Суцільний рожевий. Тут він темніший, там він світліший. Чому я на цьому так акцентую увагу? Тому що часто цю кольорову схему плутають із аналоговою. Аналогова схема – це у нас основний колір і похідні від нього, тобто ті, які знаходяться поруч в кольорному спектрі. Тут у нас які кольори? Дивіться, рожевий. В кольорному спектрі біля рожевого який стоїть?
Фіолетовий.
Фіолетовий.
Да, да, ось у нас фіолетовий, очевидно, да? Очевидно фіолетовий. Ось у нас іще відтінок рожевого, такий більше до жовтенького. От і це є аналоговою схемою. Тобто теж начебто ми дивимося і фотка у нас рожева, але ні, друзі.
Це у нас аналогова. Ем, є також компліментарна. Що таке компліментарна? Е, тут вона двоколірна зветься, по-простому просто двоколірна. Це використання двох протилежних кольорів. І, як ви зрозуміли, можна в спектрі цьому гратися, гратися, гратися. Можна і е, ось так використовувати, і ось так, і будь-які ці поєднання будуть вважатися гармонійними. Коротше, павутину якусь тут наплела, але ви зрозуміли. Е, на прикладах, на прикладах компліментарна схема. Наприклад, ось. В нашому кольоровому спектрі червоний стоїть напроти зеленого. І тому, не дивлячись на те, що на перший погляд ці кольори погано поєднуються, насправді це є гармонійним кольоровим поєднанням. Ось наш спектр, у нас тут ось цей кольор взятий і ось цей. Ну, якби на оці кути вже можете не звертати увагу, це не так принципово, ви розумієте, що кольори дуже багатогранні в прямому і переносному сенсі слова. Тому е, сам факт, це компліментарна схема. В компліментарній схемі два кольори. В монохромній один, в аналоговій може бути багато, але схожих. Тобто ось у нас один, е, ні, отак покажу, ось у нас один, і тут схожий на нього, і схожий на нього. В компліментарній у нас два протилежних кольори. Також є розщеплена компліментарна. Що це таке? Розщеплена компліментарна у нас знаходиться ось тут, вона розділена, тут написано. Ось. Це у нас ос... е, використання двох протилежних кольорів, і у одного з них якісь відтінки. Тобто, по факту, це використання, наприклад, жовтого і фіолетового, і ось тут поруч з ним такий більш бордовий і більш такий індіго колір. Не заплуталися? Добре.
М, Вроді ні, но я тільки запуталась на тому, коли ти сказала індіго.
Е, індіго – це такий колір.
Мені сразу якийсь фільм.
Е, оце, оце ось на спектрі, оцей колір, е, щас, оцей ось колір називається індіго. Він і не синій, і не фіолетовий, такий дуже глибокий, дуже насичений, коротше, красивий колір. Е, також є у нас тріада. Тріада, ось вона, потрійна тут зветься. Потрійна. Це у нас використання трьох кольорів по рівнобедреному трикутнику. І ця схема дуже підходить для створення сюрреалістичної атмосфери, тому що в звичайній фотографії поєднати жовтий, червоний і синій дуже складно. В дитячих іграшках, пам'ятаєте, я вам казала, що діти дуже люблять яскраві кольори, щоб вони були максимально різні, максимально з усього спектру. Так ось, ем, Сюрреалісти теж люблять ці поєднання кольорів, не тільки діти. Хотіла ще на прикладі показати вам е, ще одну компліментарну схему. Хто мені скаже, які е, на цій фотографії кольори ви бачите?
Синій, а, більш блакитний,
А ось.
а,
Який це основний колір, скажи? У нас є три, основ...
бежевий,
три, три у нас основ...
жовтий.
Жовтий, да, да, це жовтий. По-простому, по-пацанячому, вибачте за сексизм, <laughs> по-простому це жовтий колір. Синій і жовтий. А те, що тут жовтого вже відтінки, так, це вже одне. Е, треба вчитися бачити кольори. Да, ми, ми звикли, що наша шкіра, вона біжева, вона, вона взагалі різна. Якщо придивитися, якщо побачити, як художники зображують шкіру на картинах, друзі, вони там змішують синій, червоний, зелений, е, жовтий, і це все вони малюють нашу біжеву шкіру. Тобто це не перший погляд, здається, що ми такі, да, там ідеально досконалі. Ні, у нас тут, у нас на шкірі скільки відтінків, дай Боже. А, да, а на цій фотографії використана теж компліментарна схема. Тут у нас жовтий і синій кольори. Отак от ми проводимо лінію і бачимо. Ось так, друзі. Ось так. Е, скажіть, як,